дві тисячі тридцятий рік. Людина проти машини, хто виживе у новій реальності. Сім способів бути готовим до викликів майбутнього. дві тисячі тридцятий рік наступив, і з ним прийшла нова ера, ера змагання між людиною та машиною. Швидкий розвиток технологій та штучного інтелекту створює ситуацію, в якій нам доведеться переосмислити наше місце у світі. Які навички та якості дозволять людині преуспіти у цій новій реальності? У цій статті ми розглянемо сім способів бути готовими до викликів майбутнього. Перший. Розвивайте навички, які машини не можуть відтворити. У епоху автоматизації та роботизації важливо розвивати навички, які відрізняють нас від машин. До таких навичок відносяться творче мислення, емоційний інтелект, міжособистісні навички та здатність до інновацій. Інвестуйте час і зусилля у розвиток цих навичок, щоб залишатися цінними і вимаганими у майбутньому. Другий. Навчайтесь розуміти та працювати з технологіями. Не бійтеся технологій, краще навчитися керувати ними. Вивчайте основи програмування, основні принципи штучного інтелекту та автоматизації процесів. Це допоможе вам краще розуміти можливості та обмеження технологій, а також використовувати їх для своїх цілей. Третій. Розвивайте неперервне навчання та гнучкість. Майбутнє буде вимагати від нас готовності до постійного навчання та адаптації. Прагніть до неперервного навчання, будьте готові вивчати нові технології та адаптуватися до змінюваних вимог ринку праці. Гнучкість та здатність швидко пристосовуватися до нових ситуацій стануть вашими конкурентними перевагами. Четвертий. Розвивайте критичне мислення та вміння вирішувати проблеми. Машини можуть виконувати завдання, засновані на логіці та алгоритмах, але вони не завжди здатні критично мислити та знаходити нестандартні рішення. Розвивайте свої навички аналізу, критичного мислення та здатності вирішувати складні проблеми. Це допоможе вам залишатися конкурентоспроможними в світі, де машини стають все розумнішими. П'ятий. Шукайте нові можливості для співпраці з машинами. Змагання з машинами не завжди є правильним підходом. Шукайте способи використовувати потужність та можливості машин на свою користь. Знайдіть галузі, де співпраця з штучним інтелектом та автоматизованими системами може покращити ваші результати та ефективність. Шостий. Розвивайте міжособистісні навички. У світі, де технології стають все присутнішими, міжособистісні навички стають цінними. Розвивайте свою здатність до комунікації, співпраці, управління людьми та вирішення конфліктів. Ці навички допоможуть вам будувати успішні відносини з колегами та клієнтами, а також внести людський фактор у взаємодію з машинами.
Сьомий. Будьте відкритими для нових можливостей та перспектив. Майбутнє принесе багато нових можливостей та перспектив. Будьте відкритими до змін та готовими досліджувати нові галузі. Будьте готові адаптуватися та переорієнтуватися, щоб вижити і процвітати в новій реальності. дві тисячі тридцятий рік став викликом для людини в змаганні з машиною. Однак, з правильним підходом і готовністю, ми можемо залишатися високопопитними та успішними. Розвивайте унікальні навички, співпрацюйте з технологіями та залишайтеся гнучкими і адаптивними. Тільки так ми зможемо вижити і процвітати в новій реальності, де людина та машина стають невід'ємними частинами нашого життя.